Чекай! Ільзо! Ільзо! Стривай, стривай, стривай! Зупинися!
Що?
Що вб'єш?
Тихенько.
Слухай мене! Ти загинула! Не висовуйся!
Ітане, чекай!
Я не проситиму вибачення, Гант. Твоя робота долати труднощі. А моя робота ці труднощі для тебе знаходити. То ти виконав свою місію чи ні?
Хай де зараз інша половинка, хай що відмикає зібраний ключ, усе буде у мене.
І потім що?
Нікому не можна довіряти контроль над сутністю. Я мушу знищити її.
Ітане, наступна світова війна буде не холодна, ні, всі стрілятимуть. Це буде балістична війна за розподіл земної екосистеми. Це буде війна за рештки ще невикористаних енергій, питної води і повітря для дихання. Хто має контроль над сутністю, контролює істину. Концепції добра і зла зараз можна чітко визначити для всіх на століття наперед.
Ти хоч узагалі чуєш себе?
Ті часи, коли ти бився за так зване загальне добро, уже минули. Ти маєш обрати сторону.
Моя ще в житті не змінювалась. Не заважай мені.
Це нереально. Ми прийдемо по твою душу, увесь світ полюватиме на тебе. Так чи інакше ти заплатиш за цю місію страшенно дорого. Ітане. Якщо не взяти, ми лишимося самі недовго.
Алло?
Будь ласка, директора Денлінгера.
Е, директор на даний момент недоступний. Я можу допомогти?
З ким я розмовляю?
Директор Ц Р У Юджин Кітрідж.
Назвіть код.
Басно та всі маленькі одним словом.
Сер, у нас ситуація.
Та невже?
Ад'ютанта голови космічних сил знайшли непритомного вдома десять хвилин тому. Схоже, його усипили.
Я розумію.
Ні, ви не розумієте, сер. Охорона пропустила його в це приміщення п'ятнадцять хвилин тому.
Я зрозумів, дякую.
Сер, ви можете вільно говорити?
Ні, дякую.
Зараз прибуде загін охорони. Якщо ви в небезпеці, покладіть трубку, перш ніж я долічу до п'яти. Один, два,
І як ти плануєш звідси утекти?